Nissan Leaf, дві тисячі одинадцятий рік у машинки. По місту проїжджає вісімдесят кілометрів. Зараз покажу мій стан по кузову. По правому передньому щось є. По підвісочці незначне. Ось такий має стан кузова. Швидкісні зарядки і такі зарядки є. Вона на тряпці. Маємо підігрів задніх сидінь. Стан пасажирського сидіння, стан водійського сидіння. Йдемо попереду. Безключовий доступ. Хімчистку салон потребує. Передні теж гріються. Заводимо. сто двадцять на панельці. Підемо глянемо під капотку. Ось так підкапотне пространство виглядає. Машинка не мита, не підготовлена. одинадцятий рік, ціна буде чотири п'ятсот. Зацікавила? Приїжджай.